Сьогодні навіть в євангельських церквах віруючих братів, які відмовляються йти на війну, які як в'язні власної совісті не можуть переступити заповідь Ісуса Христа і не можуть піти брати в руки зброю. Ну, бо тому що ми розуміємо, що коли ти підписуєшся під тим всім, то попавши десь в розпорядження якогось командира, тебе ніхто не буде питати про те, що ти хочеш, чого ти не хочеш. І багато братів, які думали, що вони будуть чистити десь там картоплю, десь там возити воду, ну щось таке приблизно, попали просто на ноль, і там вони просто стали перед важким вибором або вбити, або бути вбитим. І вже дуже багато в церквах було тих похоронів. І ви знаєте, в церквах дуже часто от використовують це слово ухилянт, і ухилянтом називають братів, які не хочуть йти на війну, вони не хочуть йти і брати в руки зброю. І так насправді в церкву вкралися такі, знаєте, люті вовки, які мають якусь таку злобну людожерську поведінку, які, називаючи себе служителями, хочуть впрягти простих братів, впрягти в те, в чому вони самі участі не беруть і брати ніколи не будуть. Тому що так, як вони є захищені власною броню, а хтось там собі взяв якісь там на себе обов'язки волонтерства і, поприкривавшись тими моментами, штовхають в плечі тих, хто не має ні броні, ні волонтерства, тобто тих своїх братів в Господі штовхають ось на такі кроки. І називають таких братів ухилянтами. Ну, дивіться, якщо дивитися на те, що ми дали, коли приймали водне хрещення, ми давали обіцянку Богові служити доброю совістю, ми якби, ну, зобов'язалися бути послушними вченню Ісуса Христа. І коли ми читаємо, як Ісус говорить про, про ворогів, як відноситися до ворогів і інші ті моменти, То ось ці люті вовки, вони вже давним-давно поперекручували все вверх ногами, і, звичайно, що вони якби знайдуть завжди спосіб, щоб перекрутити слова Ісуса Христа. Але ухилянтом в тій ситуації є не той брат, який дотримується заповіді Ісуса Христа, а ухилянтом є той, який тих заповідей не дотримується. Якщо ти обіцяв бути послушним Ісусу Христу і слідувати Його вченню, і вченню, яке далі продовжили апостоли Ісуса Христа, то зрадивши ось ті обіцянки, які ти давав Господу в день твого хрещення, то, то ти є сам ухилянт. А і не називай когось там ухилянтом, бо тому що якщо ти став воїном Христа, то воїнствує як добрий воїн Ісуса Христа. А якщо ти хочеш трохи січки, трохи трини, трохи з тими, трохи з тими, ну то, як і написано, чоловік з двоящимися мислями, ну, він не, не твердий ні на одному зі своїх путів. І в сьогоднішній час я хочу от підтримати тих братів, які зараз, можливо, десь сумніваєтеся, брати, можливо, десь вас вже давлять ось ці так звані служителі, мобілізатори, і ви не, не знаєте, що вам робити, ви не знаєте, як вам поступати. На вас давлять зі всіх сторін, на вас дав, давить влада, на вас давлять ось ці е, е, так звані Т Ц К і, і ті всі інші структури, е, які е, виловлюють людей, е, отих нещасних, які нічого не вміють, зброю ніколи в руках не тримали, і вони їх просто туди кидають, от, а самі, звичайно, що вони в тому участі брати не хочуть. І е, брати думають, що нинішня ситуація, вона є нова. Ну ні, ну ми, ми знаємо, вже багато говорили про ось це е, керівництво, лідерське керівництво всіх Б, ото комуністично-релігійне, яке е, пропихало іменно плани комуністичної партії в церкві, які були під Ка Ге Бе. І ми думаємо, що то був початок такої тої зради. Ну, насправді, зрада має початок ще давніше. І сьогодні я зачитаю вам документ. Це є дуже важливий архівний історичний документ, документ, який стосується Воронаївського Ось того напрямку. І сьогодні я хочу зачитати матеріал з їхнього з'їзду, де вони зібралися в основному по питанні мобілізації і по питанні, як відноситися до радянської влади, гаслом якої був, було ось це гасло «Да здравствует красный террор». То був якраз саме той час, тисяча дев'ятсот двадцять сьомий рік. І ось я вже довший час маю цей документ і дуже навіть бувало хотів вам його зачитати вибірково, звісно, бо він є такий досить довгий. Це документ, який зберігався в Одеському державному архіві. Ось тут я обвів таким помаранчевим, що це є справді документ з архіву. Він знаходився в Державній бібліотеці Одеси і був зісканований і виставлений в інтернет. І цей документ, звичайно, я там прикріплю знизу посилання, де я його взяв, щоб ви могли ознайомитися в цілому, прочитати. А я буду читати його вибірково, щоб вибрати, які, можливо, десь ховаєтеся, ви, можливо, десь вас ті так звані пастирі навіть знати про вас не хочуть, обминають вашу хату, не заходять до вас, з вами не говорять, вас вважають якимсь ізгоєм, але і у вас де такі роздвоєння, ви не знаєте, ну, таке метання, можливо, вашої віри, бо Ісус говорить одне, а все братство говорить друге. От так ось, я вам зараз зачитаю, на що спосібне все братство на чолі з главним їхнім релігійним ось цим керівником. Е, я зачитаю якраз саме з того журнала з двадцять сьомого року. Щоправда, журнал був опублікований в двадцять восьмому році, а з'їзд відбувся в двадцять сьомому, тобто десь там через п'ять-шість місяців результати того якраз рішення з'їзду були опубліковані і були випущені в народ. Ось. І от я буду вибірково читати про, про цей з'їзд. Це написано на російській мові, я тут собі попідкреслював. С восьмого по двенадцатое октября тысяча девятьсот двадцать седьмого года в городе Одессе состоялся второй всеукраинский съезд христиан евангельской веры, живущей на территории Украинской Советской Социалистической Республики. Этот съезд должен занять виднейшее место в истории нашего Союза. На съезд прибыло шестьдесят пять делегатов.
Съездом была избрана мандатная комиссия, в которой были избраны братья Подлесный, Гальчук и Понурко. Председателем съезда единогласно избран Воронаев. Приятно отметить, что настроение всех делегатов было деловое, бодрое и радостное. На долю этого съезда в числе других дел выпало разрешить чрезвычайной важности вопрос, назревший в жизни нашего братства, а именно на съезде нашел единодушное, единодушное и окончательное разрешение вопрос об отношении к государству и воинской повинности, который неопределенно стоял перед некоторыми братьями наших общин и групп и столь много волнений причинил нашему братству. Этот вопрос съезд решил единогласно и вынес ниже следующую резолюцию. Заслушав доклад об отношении Х Е В к существующей советской власти и к воинской повинности, и съезд приветствует все мероприятия советской власти. При этом съезд вынужден отметить, что некоторые наши братья неверно толкуют резолюцию Первого Всеукраинского съезда Х Е В, состоявшегося в Одессе двадцать шестого года по военному вопросу. Некоторые братья, неверно толкуя это решение, отказываются от службы в строевых частях Красной Армии, клеймя позором это недостойное христиан евангельской веры отношение к советской власти, играющее на руку врагам ее. Съезд категорически заявляет, что резолюция Всеукраинского съезда гласит так: каждый христианин евангельской веры, призванный в Красную армию, как в мирное, так и в военное время, обязан нести эту службу на общих основаниях со всеми гражданами страны. Отказы же от несения службы в строевых частях Красной Армии не вытекают ни из постановления Первого Всеукраинского съезда Х Е В, ни из вероучения Х Е В, ни из Евангелия и недостойны нас, получивших при советской власти полную религиозную свободу. Ви розумієте, про що йдеться, да? Съезд предупреждает всех братьев нашего союза, что все те, которые окажутся неправильно толкующими резолюцию и тем самым показывающие свое нелояльное отношение к советской власти, недостойны звания христианина и будут исключаться из наших рядов. Будут исключаться з їхніх рядів.
Всем братьям, делегатам, присутствующим на съезде, вменяется в обязанность по приезде в свои общины еще раз разъяснить своим братьям, что согласно решению съезда каждый призываемый в ряды Красной Армии обязан на основании Слова Божия служить не из страха, а по чистой совести. По чистій совісті. Ви розумієте, що спочатку ти даєш обіцянку служити Богові з доброї совісті, а тут а тепер ти обов'язаний служити ще й Красній армії, розумієте, радянській владі. Съезд предупреждает, что впредь члены других сект будут приниматься в наш союз только в том случае, если они разделяют наше мнение по, по всем, без исключения вопросам, по всем, без исключения вопросам, в том числе и по вопросу о воинской повинности. После чтения и принятия этой резолюции все делегаты опустились на колени и в горячих искренних молитвах благодарили Господа за его помощь и благословенный исход в решении этого вопроса, выразившегося в полном единодушии всего съезда. Ось ми бачимо, е, яка ситуація була тоді, то майже вже сто років пройшло з того часу. І ми думаємо, що нинішня ситуація, вона є нова, але вона є зовсім не нова, бо тому що, дивіться, зібралися воронаївці на чолі з Воронаєвим, і однодушно вони приймають рішення братів кинути на військову службу в радянську армію. Чи то в воєнний час, не в воєнний час, вони прекрасно розуміли, що вони роблять. Всі однодушно, шістдесят чотири делегата прийняли однодушне рішення. Ви розумієте? Звичайно, що вони кажуть, що було непорозуміння в церквах, бо тому що є брати, які не хочуть слідувати якимсь сатанинським режимам, не хочуть слідувати якимсь там радянським, тим всяким тим їхнім комуністичним термінологіям, вони мають Ісуса Христа. І якщо перенести ось це все в сьогоднішній час, то в сьогоднішній час є та сама ситуація, ви розумієте, є в церквах брати, які хочуть слідувати виключно тому, що вчить Ісус Христос, а їх ось ця верхушка вся от зібралася і приймають рішення, що тепер для церкви вони всі будуть ухилянтами, ви розумієте? Яка ситуація тяжка настала в сьогоднішній час? І багато хто з братів думає, Що то відбувається, браття? Це вже було, це вже робили Воронаєв зі своїми ось цими е, своїми підлеглими, які були пастор, які були пасторями церков. Ви розумієте, вони е, їхали туди, бачите, я читав, що вони мали за обов'язок приїхати в церкву і, і братам всім сказати, ви зобов'язані йти навіть в воєнний час, йти в Красну армію, воювати і так далі, і тому подібне. Ви розумієте чи ні? Ви розумієте, яка ситуація важка? І вони, ось ці всі, однодушно приймають, це та верхушка приймає таке рішення. Пізніше тим самим займалися прокомуністичні всіх Б і так само прокомуністичні ті п'ятидесятники, які на той час так само пропихали всякими способами ось ті всі наративи і цілі радянської влади в церкву. А простий християнин, який увірував щиро в Господа Ісуса Христа, і який хоче відверто слідувати за Ісусом Христом, він заходить в замішання. Як таке може бути? Браття, може таке бути. Дуже багато є зрадників. Нас попереджав апостол Павло, ще тоді попереджав церкву, що після нашого відходу до вас вірвуться ті люті вовки, і навіть з самих вас повстануть ті, які будуть говорити перекручене, розумієте? І тому в нинішній час ми маємо ситуацію, яка вже повторювана вже в якийсь раз. Ви розумієте, то вже неодноразово було. І е, віруючий в Ісуса Христа християнин, який зараз десь сидить, переховується в хаті, до нього не зайде ось такий, розумієте, не зайде той, хто сповідує е, чиюсь службу в армії, розумієте? Він сам прикрився своїми ось тими всякими... Е, е, тими всякими бронями, що вони там мають бронь там служительську і так далі, і тому подібне. А вас толкає іменно туди. То є, то є державні, державні служителі церкви, люди, які служать державі в першу чергу, а пізніше то все, що залишиться, то то, що не перешкоджає державним інтересам, ті люди якраз вже далі то все можуть заносити в церкву. Причому, ви розумієте, вони дуже гарно говорять, що е, по Слову Божому, згідно з Євангелієм, згідно зі слів Ісуса Христа, яких слів Ісуса Христа, люди, де Ісус Христос призивав йти в якусь армію, красну чи не красну, чи будь-яку е, християн, де Він призивав, що ми маємо йти в воєнний час, брати в руки зброю і стріляти по ворогах, розумієте, то, що е, дуже часто зараз говорять ось ці люті вовки, які зараз називають себе чомусь служителями. Ви розумієте, що Вони так ті самі діла роблять. От, зараз воронаївці вважаються дуже такими, ви знаєте, вони себе так високо несуть, послідовники Воронаєва. Але Воронаєв вже він підтвердив то, що він був сторонником радянської влади. Це був документ, який був запущений на, в народ, документ, який зберігається до сьогодні в архівах, в державних архівах. І є навіть також десь, я думаю, і в інших місцях. От, ну і я даю посилання, можете собі почитати, що ситуація, яка є сьогодні для християн, вона не є нова. Та ситуація є вже давним-давно, воно вже є прокручене любою владою. І кожна влада, яка би вона не була, чи червона, чи будь-яка, та влада, вона користується тими самими механізмами. Тими самими механізмами. Якщо, наприклад, брати територію України, ми пам'ятаємо дев'яності роки, закінчується ера Радянського Союзу, Радянський Союз розпадається, залишається ка ге бе. ка ге бе переіменовують на ес бе у, ви розумієте? І ті самі КГБшники, які там служили, які там були, які гонили церкву, вони почали називатися ес бе ушниками, розумієте? І сьогоднішнє то вже нове покоління спецслужб, вони ж навчені тими самими своїми вчителями, їх вчили, науку їм давали, якраз як проводити оті всі моменти в церкви, вони ж то все навчені, розумієте, їх вчили ті самі КГБшні вчителі, їх ніхто інший не вчив. І так само радянська міліція. Радянська міліція, вона сьогодні перейменована, але хто нею керував, хто тоді в той час, в дев'яностих роках, що там змінилися люди, там була якась, цей, то ті самі люди, та радянська сама міліція і ті самі їхні методи залишилися всередині. Так само прокуратура радянська лише стала українською, так само е, суди були радянськими, стали українськими, ну але судді ті всі за, самі залишилися, розумієте? Тільки єдине, що е, ще додавалося, то страшна дика корупція, яка зараз опанувала всією Україною, що людина е, зараз може просто-напросто, хто має гроші, він може щось купити, підкупити. А той, хто не може по Слову Божому ходити підкупляти, він приречений просто-напросто, приречений десь переховуватися в хаті. І е, браття пишуть, що от я вдома стільки часу от не можу з хати вийти, е, Мене всюди стараються виловити ось ті всі людолови, ті, які їздять по дорогах України, от, які самі ніколи туди не підуть, а хочуть загнати туди любого, тільки би самим туди не йти. І ось брат сидить і, і каже, от, я не можу з хати вийти, мене віруючі зреклися, розумієте, віруючі зреклися, віруючі зреклися таких людей. Люди, ви знаєте, що е, ви хочете бути в Царстві Небесному і не слідуючи словам Ісуса Христа, Його вченню, ви хочете е, так от просто залишити людину десь там за бортом і думати, що ви робите щось добре. Ви кому хочете сподобатися? Ви хочете сподобатися кому? Владі? Чи ви хочете сподобатися своєму Господу Ісусу Христу? Я закликаю вас, християни, ті, які зараз переховуєтеся і не можете йти, бо тому що ви є в'язнями власної совісті, ви не можете переступити слова Ісуса Христа, бо ви їх приймаєте буквально і добре робите, що так приймаєте. Тримайтеся Господа. Тримайтеся, ви не є в якійсь новій ситуації, ви є в тій ситуації, в якій вже були християни от в двадцять сьомому році. Їх так само по церквах навіть вилучали з церков, їх робили ізгоями церков. Воронаєв зробив їх своїми ось тими е, підопічними, тими служителями, які були під ним. Їх зробили ізгоями, братів, які не могли брати в руки зброю і йти вбивати, їх зробили ізгоями. Так само потім робило всіх Б робило ізгоями і так далі. Ті всі, хто були підпорядковані радянській владі, то саме відбувається тепер. Ви думаєте, що на будівлях змінилися прапори, на будівлях змінилися вивіски, але суть та сама лишилася і методи ті самі залишилися. Ви розумієте, як тоді поступали протизаконно? В Радянському Союзі був закон. І якщо по тому закону, то ні одного віруючого не мали би права засудити, але все робилося підступно, все робилося хитро, все робилося лукаво і підло для того, щоб віруючих людей гонити, для того, щоб віруючих людей робити ізгоями, в тому числі і тих, які не можуть по своїй совісті піти проти слів Ісуса Христа, вони не можуть йти і когось вбити. І ви знаєте, що, що ось цей тиск, який зараз є зі всіх сторін на братів, е, він є просто вже давним-давно спроєктований, він давним-давно вже є перевірений. І ось ті всі служителі, які пішли слідом от за таким от Воронаєвим, які служать владі, а не служать Ісусу Христу, Ось такі вони і будуть вас топити на кожному кроці. Що я можу сказати вам, брати? Тікайте від таких. От тікайте просто на всі ноги, просто втікайте, просто чим дужче тікайте без оглядки, бо тому що це є люди, які вже переступили ось цей Рубікон, вони вже перейшли ту межу, розумієте, вони є на тамтім боці, вони є на стороні тих, хто хоче вас втопити, розумієте, вони хочуть вас втопити в вашій же крові. І зараз лицемірно хоронять тих, яких послали на фронт, яких переконали, розумієте, сам переконав, розумієте, і сам йде, і сам закопує ту людину, і з дому молитви виносять, ви розумієте, і це так виглядає страшно, це так виглядає підло, ви розумієте. Але е, нам Слово Боже говорить, що ми повинні слухати те, що говорить Ісус Христос. І тому, браття, дорогі мої, ті, що десь, може, переховуєтеся, не обіжайтеся на тих, хто до вас не заходить. Не, не тримайте в серці болю на тих людей, тому що вони є противниками. Вони не є вашими братами, вони є вашими противниками. Сприймайте їх як своїх противників. Тих, які е, хочуть вас запхати е, туди, де самі не хочуть йти, сприймайте їх як своїх ворогів. Тих, які на вас насилають людоловів, сприймайте як зрадників. Розумієте? Так само іменно сприймайте, не обіжайтеся на них, а сприймайте їх як противників своїх. Бо тому що люди, які пішли всупереч вченню Ісуса Христа, це є люди, які свідомо зробили свій вибір. А ви, браття, які маєте вибір іти за Христом, зробили свій вибір. Тому то дороги ваші є різні, вони розійшлися. Не очікуйте від них чогось доброго, тому що ви йдете різними дорогами. Ти йдеш за Христом, а Він йде за тим, що йому скаже влада. Будь-яка влада, чи в двадцять сьомому радянська, чи тепер українська, чи десь там в Росії російська, розумієте, вони слідують тим, що йому скаже влада, а не те, те, що скаже Ісус Христос. Ісуса Христа вбила влада, іменно влада дала приказ його розіп'яти. Саме влада то зробила. Так само влада вбила е, апостолів, розумієте, саме вони то зробили. І ми підчиняємося владі, ми даємо податки, ми робимо те, те, що ми повинні робити як мирні люди.
Але там, де е, закони влади е, заходять на межу, де є закони Божі, ми не можемо бути послушні владі там, де переступається закон Господа Ісуса Христа, де переступається вчення Його. Ми слідуємо за вченням Ісуса Христа, а не за тим, що нам скаже будь-яка влада, чи червона, чи та, що тепер перемальована, яка різниця? От, нам не, не грає ролі, яка там, де є закон і Господній, де є вчення Ісуса Христа, ми слідуємо за Христом. Тому, браття, які мали сумніви, які маєте сумніви, можливо, тримайтеся за Господа. Ви не є перші, браття, і ви не є остатні, тому що то вже ми проходили, то вже ви знаєте, я вам читав, і я вам дам посилання, почитаєте собі ось цілий цей список, там подивитеся, що вони там в тому своєму з'їзді, як вони приймали, хто там був присутній, прізвища і так далі, і тому подібне. Тому, браття, нехай вас благословить Господь Бог. Якщо ви твердо стоїте і ви є в'язнем власної совісті і не хочете йти на війну, я вас підтримую, бо тому що я би теж не пішов і не, і не вбив би нікого. Нехай Господь нас помилує, щоб ми колись переступили вчення Ісуса Христа. Нехай Господь нас укріпить, особливо вас, брати, тих, що не можете з хати вийти. Нехай Господь вас укріпить, нехай вас утвердить і зробить непохитними в вірі в ім'я Ісуса Христа.